В нашому житті є події, які надовго залишаються в нашій пам'яті. Серед них і сьогоднішнє свято. На календарі 2 червня, і це останній день навчального року. Свято останнього дзвоника.
Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей, дружніх розмов та цікавих подорожей. Все це ліцей зберігає у своїй пам'яті та передає з покоління в покоління.
Тут учні вчаться писати перші слова, знаходять щирих друзів, мудрих наставників та порадників, вчаться висловлювати свої думки, бути індивідуальністю.
Війна стала справжнім викликом для вчителів та учнів. Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування з нашими друзями, можливість зібратися на шкільному подвір'ї. Так, цей рік був непростим, але всі випробовування ми пройшли успішно.
Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник ще в очах не згас. Директорові слово надається, він сьогодні з радістю вітає вас.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, шановна громада, завершується ще один важкий воєнний навчальний рік, але ми завершуємо його достойно. У нас є багато здобутків. За цей рік ми багато чого навчились. Навчились працювати в онлайн режимі, навчились краще користуватись гаджетами, навчились швидко виходити до укриття під час повітряної тривоги. Багато чого дізнались. Дізнались багато програмового матеріалу, дізнались, хто такі вороги, дізнались, хто такі друзі. І взагалі за цей рік ми дізналися, що ми дуже багато чого можемо. Тож бажаю всім нам перемоги, кожному міцного здоров'я, гарного літнього відпочинку і всього найкращого. Слава Україні!
Нашою країною упевнено нова українська школа крокує разом з першокласниками, другокласниками, третьокласниками та четвертокласниками. Доріжки знань торує.
Тож зустрічайте найменших випускників шкільної родини, сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих учнів нової України. Запрошуємо до слова випускників початкової школи.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настане в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання наше, це неодмінно.
За волю, за мир, за країну, героям слава!
Слава Україні!
Саме в цю мить пролунає дзвінок. Дзвінок не схожий ні на один, який лунав у стінах нашої школи.
Він як рубіж між дитинством та дорослим життям. Це останній шкільний дзвінок для наших одинадцятикласників.
Просимо надати останній шкільний дзвінок у 2022-2023 навчальному році нашим випускникам.
Нехай голос останнього дзвоника нагадує про шкільне безтурботне життя.
Про перше кохання.
Про веселі перерви.
Про вміння цінувати дружбу.
Про радість перемог.
Про уроки життя.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нічого не питає, де ж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули, канікули.